Так, тепер дивимось салон, стан салона. Такі подряпушки. Так, тут все ціле. Так, шостий місяць, п'ятий місяць чотирнадцятого року. Це її він-код. Гарно. Тут все ціле. Кермо заводська зашивка. Тут такі прижатості на шкірі, то воно так, бо то шкіра натуральна йде. Вона йде частково. Десь отут оця частинка замінник, ця частинка шкіра, то всі Ауді вони так роблять в перемішку. Так, така подряпинка. Так, тут такого плану дрібненькі, десь від ногтиків. Так, задня дверна карта ціла без пошкоджень. Пройоми цілі. Так, заднє сидіння ціле. По обшивці самої криші чисто. То можна відкрити? Відкрийте там. Воно звідси не хоче відкриватися?
Треба було ключом. А я не, я не пробував.
А ця, а ця кнопка, бачите, оця кнопка.
Я не пробував.
Клацає, клацає. Так, можна то?
Прошу.
Дякую. Так. Добре. Гарно. Тут ще у нас така додаткова. Так. Накачане, накачане. Так, тут її кіловатність. Так, тут шви всі цілі заводські. Добре. Гарно. Тут всі пройоми, тут все ціле. Гарно. Дякую, закривайте. Так. Задня права дверна карта без пошкоджень. Пройоми, заднє сидіння. Так. Тут все в доброму стані. Так, подивимось по стелі. Що у нас? Зморшечки трошки. Так, тут зморшки. То безпека спрацьовувала. Отакі от зморшки, які йдуть на стелі. Бачите, отакі. От рисочка одна, от рисочка друга. Отут також видно рисочку. Це от вона опять ще один, бачите, такий заломчик. Це спрацьовували шторки. Шторки вистрілювали.
Я не знаю.
Ну то до вас, значить. Вистрілювали шторки, бо я вже знаю чітко, як воно виглядає, коли воно вистрілене.
Я я не буду казати, бо
Ми їх привозимо за кордону, автомобілі з пошкодженнями, і там вся та історія є. Так. Так, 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 так.
можна в цьому по фотографії все видно.
Ага.
Так. Так, ну я тут зніму. Що тут якось та панель так. Airbag. Панель так не виглядає на оригінальну. Хм. Добре, зараз то от підні- піддінемо, глянемо. Тут треба вилочку взяти, щоб її піддіти. Ладно, зараз я піддіну, гляну. Ось тут такі от, що воно йдуть заводом. Зараз ми дослідимо, глянемо. Добре. Хорошо. Ось такий у нас салон стан.